Дуже багато людей за всі часи, вони завжди розмірковували, що ж це таке голос совісті, який є в людині. Голос совісті – це і є голос Бога, який є всередині нас. Є дуже велика сила знати голос Божий, тому що одного разу буде фінальний момент, коли буде звучати голос Божий, і почують його тільки ті, які знають його голос. Його голос дає нам напрямок у житті. Знати голос Божий – це значить мати вказівки у важливі моменти. Знати Божий голос – це захист від обману, який може бути від людей, які намагаються нас вирвати із стада Божого. І третє, треба чути голос Божий для миру у серці. Особливо під час тривог, під час речей, які намагаються нас збити з толку. В цей момент голос Божий, він завжди заспокоює. Господній голос могутній, його неможливо поплутати з чимось, але ворог намагається зробити так, щоб ми поплутали. Тому, щоб почути голос Божий і слухати його, і знати його, треба шукати голос Божий. Треба бути там, де є голос Божий. Що відбувається, коли ми не чуємо його голос? Перше, ми можемо піти не тією дорогою в житті. Друге, ми можемо втратити благословіння, яке Бог приготував саме на тому шляху. Можна жити в страху, невпевненості, метушні і повністю віддати себе голосам цього світу і вважати їх найважливішими. Але питання, де ти опинишся потім. Тому, друзі, ми обираємо сьогодні, чий голос буде для нас найважливішим.